Доброго ранку, малята! Сьогодні я підготувала для вас нову загадку. Послухайте уважно і подумайте, хто це. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, а не риба і не рак. Хто це? Правильно, це жабка. Ось подивіться, які гарні подружки жабки прийшли до нас сьогодні на заняття. І, як ви вже зрозуміли, сьогодні мова у нас піде про жабок. Жабки – це представники земноводних, бо вони можуть жити як у воді, так і на суші. Жабки живуть в озерах, в болотах, у лісах, у пустелях, скрізь, де є хоч маленька калюжа. Саме від місця проживання жабок і залежить їхнє забарвлення. У водяних жаб переважно забарвлення зеленого кольору, а у тих, що живуть на суші, коричневе, буре, жовтувате. У всіх жабок задні лапки довгі і мають перетиночки між пальцями. Завдяки ним жабки дуже гарно плавають. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися і вперед, і вгору, і вниз, і навіть вбік. А ще очі жабки дуже важливі для її харчування, тому що за допомогою очей жабка проштовхує їжу до свого шлунку. Тому, коли жабка щось упіймає, вона кліпає очима, щоб їжа просунулася всередину. Жабки полюють за допомогою свого довгого липкого язичка. Живляться вони в основному комахами, метеликами, жуками, черв'яками, гусінню. У сприятливих літніх умовах жабки активні, а взимку вони впадають у сплячку. На зиму вони забираються у нори гризунів, ховаються у сухе листя, залягають на дно водойм і сплять. А як же з'являються жабки? Навесні самка відкладає яйця. Вони називаються ікрою. Ікринка схожа на маленьке око. Всередині круглого білого мішечка знаходиться маленький чорний кружечок, який поглинає тепло сонячних промінців. Цей чорний кружечок дуже швидко росте, а вже через деякий час можна розпізнати маленького пуголовка, який виходить з ікринки.
Пуголовок – лічинка земноводного, яка живе тільки у воді. Якщо уважно подивитися, то можна побачити по бокам його тіла маленькі паростки. Це зябра, завдяки яким пуголовок дихає. Зябра поступово зникають й повністю затягуються шкірою. Пуголовок має довгий хвіст. Пуголовок підростає, поруч мами немає, тому він самостійно шукає їжу, рослини, водорослі. Через деякий час у пуголовка виростають задні лапки. Він починає дихати повітрям, висовуючись із води. Хвіст стає меншим, починають рости передні лапки. Він усе більше стає схожим на жабеня. З часом хвіст відпадає, й пуголовок може перебувати на суші. Він відштовхується від землі сильними задніми лапками і стрибає, як мама, доросла жаба. А зараз я хочу дізнатися, чи уважними ви були. Скажіть мені, будь ласка, де живуть жабки? Від чого залежить колір жабки? Якого кольору жабки? Що цікавого ви дізналися про зір жабок? Чим харчуються жабки? Що жабки роблять взиму? Чи мають жабки хвостик? А тепер уважно подивіться на картинку і розкажіть своїм мамам або братикам і сестричкам про життєвий шлях жабки. До нових зустрічей!